Я в Вльорі. Тут вийшла на пляж. Зараз 8 годин ранку. І йду я. Там є такий ресторанчик, піцерія. Зараз піду там. Ви знаєте, що практично всі шезлони безкоштовні. Є пляжі, звісно, там, де є Wi-Fi, де все там убирають. Тут там шезлон образ. А так як людей вже дуже мало, то шезлонги безкоштовно в основному. Ще все відкрито, людей мало, просто красота. Ви знаєте, ну реально я вам скажу, що такий, знаєте, цей бархатний сезон. Я ніколи не думала, я перший раз це в вересні місяці, ніколи не думала, що така красота оце їхати <laughs> в вересні. Там не в липні, в серпні, а в вересні. Тепер це в мене один із самих моїх любимих місяців для відпустки. Тут море, звісно, мені трошки краще, ніж в Дурасі. Чому? Тому що я там в Дурасі була два рази на морі. Перший раз щось я знімала, знімала, і в ітогі щось воно в мене не знялося. А на другий день там були такі волни великі, вітер, шумно дуже, що я його там зняла, а воно нічого не чути. Але що хочу сказати порівнянні море із Дурасом і з Вльорою. Да? В Дурасі для діток, хто з маленькими дітками, то взагалі дуже гарно, бо воно там саме тепле. Воно там тепле буде вам до, кажуть, і в жовтні. Бо воно дуже мілке. Там просто йдеш, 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 і от там, <laughs> не знаю, стільки метрів 200-300 тільки починається тобі по коліна там. От, щоб було там вам по груди, то треба далеченько йти. В Льорі тут трошки краще. От, але ви знаєте, таке море тепле, що це просто, ну, дуже тепле, просто дуже тепле. Сиджу, п'ю каву, катаюсь на гойдалці, бачите, без юска на балконі. Зараз вам покажу вид з балкона, де я живу, перша лінія. Отак виглядає вид з балкону, перша лінія. Знаєте, насолоджуюся життям, як то кажуть. Так.
Я живу у друзів, яких я дуже-дуже давно знаю. Вони тут живуть уже. І то, що я вам показую, зараз я йду по тому пляжу, то це воно виглядає отак, той пляж, бачите, з балкона. Прямо от, мабуть, градусів 27 вода. Я не люблю купатися, коли воно таке прохолодне, я люблю, коли воно тепле. От, і тут оце такі широкі пляжі на цій стороні, де я живу. Живу я у друзів. В общем, просто кайфую. Вчора ми були на тому Іонічному морі. А зараз я вам сюди вставлю відео. Там море, там просто камні, і там море такого блакитного кольору. А тут море як обично. Обичне, бо тут пісок. Просто дуже, дуже тепла вода. Я вам хочу цим відео просто, ну, сказати, що отак ось, бачите, сказати, що Албанію можна розглядати як країну 100% для осінньої відпустки. Можна зовсім геть розглядати. Я вже тут другий раз. І якщо я сюди приїжджаю, то я приїжджаю мінімум на 2 неділі. От, тому що тут не можна, тут не вистачає, наприклад, на тиждень. Во-первых, дуже далека дорога зараз. Так як у нас літаки не літають, то я добиралася 38 годин тільки до Будапешта і одну годину із Будапешта до Тірана. Сюди треба їхати, ну, мінімум, а то я на місяць. Зараз, якщо ми поїдемо, дай Боже, все буде добре і можна буде поїхати, то й ми будемо їхати, мабуть, на неділі 3. Так що так. Красота тут, тихо, погода дуже гарна. Правда, як приїхали, то був такий дощ сильний цілу ніч, прям такий, прям гарний дощ ішов. От. А зараз, оце вже третій день, то просто дуже гарна погода.
Так що, хто ще не був в Албанії, розглядайте собі подорож у майбутньому до Вльори. Ну і до Дураса також можна. Ксаміль тут також є. Тоже, ну він такий маленький більш. В Вльорі тут, звісно, можна розгулятися. Тут є чого подивитися. І тут мені що подобається, що тут гори. Просто красота неймовірна. Так що пізніше вам зніму друге відео. Вже скучила за вами всіма. Ну нічого. Все буде Україна, як кажуть. Чекаємо перемоги.